Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова». Нагадаємо, 9 листопада в Україні відзначається День української писемності та мови. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Власне, з цієї нагоди ми запросили до нас у студію Ганну Войнарович-Лимич, людину, яка має безпосереднє відношення до української культури і писемності. Це голова Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України. Доброго дня, пані Ганно.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити відповідно про мову, про слово наше українське, друковане, в якому воно зараз стані перебуває, що його очікує. За здобутки рік все-таки закінчується, чим він був особливим. Ну і я знаю, що були і нові люди прийняті в спілку, про це трішки пізніше. Наразі, повертаючись до 9 листопада, ось буквально днями ви святкували взагалі це свято, ви, ваші колеги по перу?
Ну, ви знаєте, це свято, воно справді свято духовності, писемності, мови, літератури.
Вистражданої.
От, але у нас так, але у нас завжди воно відзначається багатьма виступами письменників по школах, по культурно-освітніх закладах. От, скажімо, я була в цей день у Великому Житині, це організували зустріч в школі. Був Мазаний Віктор, зі мною Олена Медведєва і Басараба Василь. Оце ми четверо були в Житині. Потім ми дуже скоро приїхали в обласну бібліотеку, там відкрився музей історії і літератури, дуже цікавий, можливо, ви теж були на тому заході. От. А перед цим традиційно в обласній бібліотеці відбувалися підбиття підсумків конкурсу «Перло многоцінне». Цим займається Євген Іванович Шморгун за допомогою просвітян. От, освітян, це дуже потужний, дуже великий захід. Щороку завдяки такому традиційному заходу, такій традиційно, я скажу, напруженій роботі Євгена Івановича Шморгуна, тому що на розгляд, скажімо, цього року було аж 200 робіт учнів шкіл області. І Так, так, це конкурс серед молодших, якби, письменників, так можна їх назвати.
це молодіжний конкурс?
То це конкурс між учнями шкіл і Ну, я так зрозуміла, професійно-технічними закладами теж, але молоді, там є оцей ценз, що вони дуже молоді.
Пані Анно, щороку спілка письменників поповнює свої лави, і я знаю, що цього року теж було чимало людей, молодих талантів зараховано в членство, так? І хто це були?
Ну, якось так, знаєте,
І кількість була немаленька цього року.
ну, так от мені вже і закидали за цю кількість, тому що так сталося, що в 12-му році в нас був останній прийом, а 13-й, 14-й і цей вже рік закінчується, не було. Ну і люди назбирались. Ну і слава Богу, що люди є, що вони хочуть бути членами спілки письменників. І у нас 31 жовтня був прийом. Як ніколи, 8 людей ми прийняли в Національну спілку письменників нашої обласної організації, тому що перед ними ще такий етап буде затвердження в Києві. А коли в Києві теж я сказати не можу, тому що там свої правила існують, ну не на нашу користь. І я думаю, якщо буде можливість, я буду говорити на цю тему, тому що наші люди вже є письменниками, наші рівненські. От, на Київ ми будемо так трішечки чекати, коли їх там затвердять, але все одно вони вже наші.
Чи є якась статистика стосовно письменників, поетів Рівненської області, як по Рівненщині?
Ну, ви знаєте, у нас, от, скажімо, на початку року було прийнято двоє в Києві, бо вони раніше подавали документи, ми подавали документи раніше на них.
Скільки нас всіх?
То Андрій Пермяков, відомий у нас в області, в Україні, і Євгенія Комісарук. То з ними у нас стало 53 людини, і це плюс 8 ми прийняли, і плюс 6 справи, яких лежать в Києві вже по кілька років. Молоді, до речі, дуже обдаровані, гарні люди, але вони лежать з причини того, що комісія приймальна в спілці письменників, ну, не можуть вони, я так зрозуміла, цей обсяг роботи осягнути. Я от недавно говорила з головою комісії.
Ну, певно, що там не тільки Рівненська область, там і другі.
Так, от він і каже, що дуже багато людей хоче вступати в спілку, і ми просто чисто фізично не можемо сягнути, щоб роздивитися кожну роботу, кожну книгу того, кого приймають. Я просто думаю, що їм треба спростити цей прийом, більше довіряти нам.
Прочитати.
І якщо ми приймаємо цю людину, значить вона того гідна. А вони якби просто це затверджували виданням квитків, це було б нормально і логічно.
А що дає, власне, бути членом спілки письменників України?
Ви знаєте, от останнім часом це зводиться до того, що це якби імідж, це якби бренд, От.
Визнання, певно, що.
Визнання, так, звичайно, визнання, що ти письменник, а не просто літератор, який пише.
Що не пишеш собі в стіл десь, так?
Так, так. Ну от слово письменник, воно якби як магічно діє добре, по-доброму магічно діє на інших, тому що коли воно звучить, воно справді звучить. От.
Що потрібно для того, щоб бути прийнятим до спілки письменників?
Ну, перша умова – це треба 2-3 книги виданих, не саме видати, а хороші, гарні книги, змістовні основне, щоб там, ну, так як ми говоримо, не можна було ні до чого вчепитися.
Книги видані через друкарні маються на увазі?
Через друкарні з номером ISBN обов'язково, щоб це було солідно, щоб був зміст, ну, фаховий ріст і таке. І рецензії вже ми пишемо, це вже немає проблем, вже звертаються до письменників, які мають стаж більше 3 років.
Рецензії, певно, що.
Ми пишемо рецензії, оце збори, там ще пакет документів, але основне це мати 2-3 книги і мати публікації в українській пресі. Мається на увазі якісь солідні літературні журнали, солідні публікації. Це теж дуже добре.
А якщо це літературні сторінки в газетах, припустимо?
От. Ну, газети, то хіба що це газета, яка має літературне спрямування.
Чи це вже відходить? Надрукувати книжку зараз навіть невеличку збірочку вартує кілька тисяч гривень. Відповідно, є, звичайно, гранти, і кожен письменник-поет десь в душі мріє, можливо, не всі, але є такі, хто за це бореться, хто подає, деякі з року в рік подають документи в надії вибороти і отримати за державний кошт або за кошти гранту надрукувати книжку. Яка ситуація в Рівному?
Ну, взагалі в Рівному то я навіть і не можу сказати, я не володію ситуацією про гранти саме.
Кілька років тому молоді письменниці навіть видавали, друкувались і друкували досить непогані книги.
Ну так, і в принципі вони і перемагали. Вони і перемагали, але скажімо, що ми не приймали останнім часом саме завдяки грантам. Ну, якось ще не було. От завдяки конкурсам, скажімо, «Коронація слова», потім якісь інші конкурси літературні українські, то да. А грант, я так зрозуміла, на культуру дають зовсім мало цих грантів, грошей тим більше, там дуже мало для того, щоб щось солідне видати і зробити. Я, чесно кажучи, я не можу сказати конкретно, це питання у нас якби не зовсім.
Які з діючих конкурсів зараз живі і активні і об'єднують в собі літераторів?
Ви маєте на увазі в Україні?
Ну, в Україні, на Рівненщині, від спілки, можливо.
Ну, от у нас часто, скажімо, посилають свої роботи на конкурс «Коронація слова». На «Коронацію слова» недавно отримав премію Василь Басараба. От недавно зовсім отримав премію, оце прийнятий нещодавно Віктор Міроненко. Потім у нас ряд письменників, які прийшли в спілку через ну, дипломи цього солідного міжнародного конкурсу. От. І відновив свою роботу, десь років 5-6 він не був. Конкурс для молодих «Гранослов».
Є такий конкурс.
Так, це Леся Мудрак, вона, ну, виявила бажання оце недавно його відновити, то вже цього року посилали «Гранослов для молодих». Там теж можна за одною книгою, ну, за одним рукописом вступити в спілку.
Ви цього разу не з порожніми руками, ви з книгами, як і минулого разу, і завжди. Я пам'ятаю, минулий раз ви приносили книжку з революційними поезіями, видану за кошти людей небайдужих, можна сказати.
За спонсорські, так.
І малось на увазі тоді продовження. Чи вдалося видати продовження, чи...
Ви знаєте, я навіть не можу сказати продовженням, тому що то була книжка, якби я так собі вже зараз скажу, то була як спроба. Ну, 70 сторінок і 40 авторів, там десь так. Ну, от, а оця книжка, ну я от покажу просто «Революція гідності. Війна», це вже понад 300 сторінок і 117 авторів. І тема дійсно, ну, я так собі зробила висновок, що ця книга – це сльози під обкладинкою, тому що тут все переживання, вся війна в цій книзі. Ну, от, і основна відмінність, що це книга пам'ять, от, це книга пам'ять, і тут в цій книзі, значить, 86 загиблих, списки наших загиблих на Рівненщині. 86 хлопчиків, можна сказати.
Це від спілки книга, так видано.
Це спілка, ну, як сказати, я була упорядником цієї книги, а вона є від спілки, Рівненська обласна організація Національної спілки письменників презентує цю книгу, тому що тут є твори буквально кожного члена спілки і буквально кожного кандидата, хто вступив, але не затверджений в Києві. От, і літераторів, які змогли описати на високому художньому рівні оці свої передати відчуття, почуття стосовно подій на Сході, стосовно Майдану.
Ну, ми так вирішили зробити: з одного боку йдуть вірші, а з другого боку йде список наших загиблих хлопчиків. От. А в кінці дається ще і коротко про кожного. І стосовно так, ну, там, де народився, ким був і де загинув.
Автобіографічні такі
Ну, от, ця книга справді дуже цінна тим, що під одною І фото є, під одною обкладинкою ми зібрали всіх загиблих, і так би планується передати цю книгу в кожну сім'ю загиблого.
Фото я бачу.
Потім можна було б, якби більше був тираж, ну, от,
А який тираж книги?
350.
Це мало.
Це дуже мало. Чому? Тому що 86 тільки загиблих. Потім тут згадуються ще герої, які з нашої області, ну, оце герої нашого Майдану. Ну, добре, що ми почали цю тему також і знайшли ще Івана Городнюка, тому що ми звикли, що у нас троє. В Рівному це завжди на слуху і на очах було, а ще, виявляється, Іван Городнюк із Березного. От. Ну, книга, ви знаєте, книга справді відповідає тому, що вона книга пам'ять. Хотілося, щоб коли воно надруковано, воно лишається. Тому що пам'ять людська, вона коротка. Сьогодні ми пам'ятаємо, завтра інші події, і люди відходять, і кому воно зовні, як би сказати, не зовсім його торкнулося, не дай Бог, звичайно, щоб воно торкнулося. Ну, тут фотографії нашого Майдана. Ця книга, по суті, ну, можна назвати навіть енциклопедією нашої Рівненщини стосовно подій Майдана і стосовно подій на сході України. От. Я, як голова, зверталася за допомогою і до обласної адміністрації ради, і до міської. І в кінці кінців ми чекали, чекали, а люди весь час вмирають і вмирають. Це було страшно дописувати щоразу. Вже книга має вийти, а вмирає ще хтось. Це було дуже страшно.
Але дочекались?
От, але ні, не дочекалися і знайшлися. Спочатку ми почали збирати самі гроші, письменники, хто скільки міг, долучилися наші друзі. От, але все одно, щоб видати таку книгу, ну, скільки я вам скажу, 38 тисяч от вона коштує, ця книга. І в кінці кінців Іра Баковецька, вона зараз є заступником, вона з Березного, в мене заступником, вона знайшла в себе людей, які погодилися дати основні кошти. Вони дали 24 тисячі. Це Олександр Васильєв, голова громадської організації «Полісся», благодійний фонд «Айдар Україна», президент Микола Чепкий.
Долучилися Небайдужі люди. Скажіть, пані Анно, а коли
Долучилися Олег Осуховський, це основні, Олег Осуховський, Роман Коваль. Люди, ви розумієте, що цікаво, люди саме спрямування, мені здається, найбільш патріотичного і найбільш того, що...
Коли ви плануєте вручати в сім'ї загиблих книгу?
Ну, я думаю, так, десь на початку грудня має бути весь тираж. На початку грудня, десь 3-4 числа, ми плануємо зробити презентацію цієї книги. Приїдуть люди, які спонсорували цю книгу. І я думаю, що їх право ну, розпоряджатися от частиною цих книг або ми, або вони зможуть.
Ви їх запросите до Рівного?
Так, звичайно, вони будуть, я так вважаю, вони мають право, яким чином ми вирішимо це питання. Хоча було б добре просто завести в кожну родину загиблого таку книгу, ну, добре було б і на схід, але, розумієте, тут ще 117 авторів, кожному треба дати по книзі. Ну, і так от така у нас ситуація, але слава Богу, що вона є, і ми свій борг в такому духовному плані.
Звичайно. Дуже приємно, що спілка живе, спілка діє, але так ходять чутки, що по-різному може скластись наступний рік, так? Можна це якось прокоментувати?
Ну, ви знаєте, я так думаю, що люди все одно потребують спілкування. Спілка у нас є. Навіть якби не розвивалися події, ми все одно як організація існуємо, ми будемо існувати і будемо...
Мова про те, що спілка може бути не як такою спілкою на правах громадської організації, хоча це ще тільки чутки.
Може, так, ну, може бути і це, але я думаю, що навіть якщо нам змінять якийсь статус або ще якось, все одно організація буде існувати. От, тим більше, що в новому статуті, що цікаво, нам дозволено йти під крило якоїсь фінансової іншої організації. От, ну, можливо, хтось нас захоче, <laughs> можливо, хтось вирішить, що література, духовність все ж таки головне в житті, а потім хліб.
Але це ще не до кінця вирішено, наскільки я розумію.
Ні, за це ми ще потім, якщо вже, не дай Бог, щось таке, якісь події стануться, то будемо говорити конкретно, наперед не будемо забігати.
Пані Анно, ви як автор, незважаючи на всі такі злободенні баталії, продовжуєте творити, писати, і це ваша нова збірка, наскільки я розумію, з вами.
Ну, ні. Ви знаєте, я як автор,
Ну, ви постійно пишете, дуже часто.
будучи головою спілки, це неможливо поєднувати і писання. Я весь час говорю, що людина, яка очолює спілку, має бути не письменником.
Просто організатором, добрим менеджментом.
Але ж як вона буде розуміти все, що відбувається, якщо вона не письменник і не знає це зсередини?
Не буде вона розуміти. Єдине, що я зробила як автор, то мої вірші є в цій книзі добірка. До речі, тут добірки наших письменників дуже великі є, дуже потужні. Я навіть писала про це, що навіть в цій книзі, з цієї книги можна зробити їх з десяток окремих книг наших письменників стосовно цієї теми. Я була упорядником. Я була упорядником, дуже боляче це перенесла. І те, що я писала, все є в цій книзі. А так, щоб сказати щось нового, в мене нічого немає.
Своєю поезією, яка все-таки сьогодні з вами, порадуйте наших глядачів, може, ви щось зачитаєте нам.
То я от не знаю, я от візьму стару книжку «Осіння кава», в якої був великий тираж, якось мене знають по цій книзі. От, можливо, я просто прочитаю вірш.
А плануєте нові видавати?
Ну, ви знаєте, я планую, в мене є нові вірші, в мене є нові книги дві для дітей, які лежать вже готові, але в мене немає грошей, <laughs> я не можу їх видати.
Свої власні. Ну,
От, я їх не можу видати, а 3 роки нам по програмі книговидавництва не дають ні копійки. Жодної копійки ми не отримали.
це печальна участь української книги, звичайно.
Так. От. Так що, якщо десь хтось, єдине, я так зрозуміла, у нас один посил іде, що треба шукати спонсорів, треба, ну, таким чином, тільки таким чином видавати книги. От. А шукати письменник не зовсім і вміє, якби так.
Не кожен письменник може бути менеджером.
Да. Не може. І то не то, що просто не може. Ну, от. Так що це тема окремої розмови. <laughs> От я вам прочитаю цей вірш, можливо, він актуальний у зошиті. Складаю у теку ущент пошматовані вірші. Старий календарик пожовкло в куточку лежить. З десяток років понаписано поспіхом вірш ще, у жмутку зимовому гілочка біла тремтить. Кружляють сніжинки, неначе кришталики неба, у тиші туману завмерлі дерева стоять, радію, що легко здійматися хмаркою з себе і тонути в блакиті, і щось у повітрі писать. Пливуть поза ніччю зірки, мов по озеру свічі.
І вогники спрагло крильцятами світло тремтять, цей вечір січневий, уже неминучий і вічний, і рік цей новий, як початок нового життя, бажання любові єднатиме простір і мислі, у зошиті неба запишуться щільно листи, вивчатиме час, що у серці, по митях опісля, і ніхто, окрім Бога, не зможе туди увійти. Ну, такі
Чудово, я вам дякую якраз до теми, <laughs> до нашої теми, про яку ми згадали.
просто так, що на очі впало.
І в світлі цього на завершення, в світлі прочитаного на завершення, які плани у спілки, у вас як керівника спілки, у вас як автора на наступний рік, що хотілося б здійснити?
Ну, дуже хотілося б, щоб нарешті нам хоч якось фінансово допомагала наша держава. Тоді ми видамо книг. Книг дуже багато лежить, невиданих рукописів, верніше. От, ми б їх всі разом видали. Це було б справді велике свято.
От ваша думка, українське зараз читають?
Читають. Я думаю, що читають, і воно ніде не дінеться, особливо зараз читають, тому що підйом через війну, через оці такі, не, так, підйом є, і люди навпаки починають себе ще більш виявляти як справжні українці, як патріоти, як ті, що люблять свою батьківщину.
На хвилі патріотизму, можливо. Дякую вам за зустріч. Сподіваємось, що книги будуть мати продовження, будуть з'являтися нові, і все ж таки, як би не називалась спілка письменників, вона і далі буде об'єднувати творчих людей.
Вона є, письменники не мають права <laughs> зникати.
Не мають.
Вони.
Глядачам нагадаю, гостем у нашій студії сьогодні була голова Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України Анна Лимич-Войнарович. Я ваша ведуча Наталя Демидюк.
Дякую.
На все добре, лишайтеся на телеканалі «Ритм». Побачимось.